Страшно не в армії бути. <laughs> До повномасштабного вторгнення був професійним військовим. Я розпочав свою військову кар'єру ще з 15 чи 16 років з 2011 року. От, в 20 років прийняв батарею в 2015 році вже в зоні бойових дій. Ну і по сьогоднішній день знаходжусь в зоні бойових дій. Ну, у мене родина військових, я офіцер в п'ятій династії, скажімо так. Я син своєї батьківщини, от, син своїх батьків, чоловік своєї дружини і батько свого сина, тому в мене інших варіантів не було. Це нормально, коли громадянини там під час вторгнення країни-агресора йдуть на захист своєї батьківщини, тому що, ну, наша батьківщина – це спадок нашим нащадкам. Це те, що залишиться після нас. Тому і ми не маємо інших варіантів, як боронити терени нашої України, рідної неньки.